Один із найкрутіших матчів в історії збірної України, на мою думку. Україна, Польща, в Варшаві, друзі! Дивимося, тут Яник на стадіоні. Хто пам'ятає цей матч? Я дуже довго шукав крутой, в крутій якості цей матч і нарешті знайшов. Насолоджуємося разом. Друга хвилина матчу. Скидка на Андрія Ярмоленка. Андрій, Андрій, Андрія, Андрій Ярмоленко! Що ж він робить, друже? Що ж ти робиш на другій хвилині матчу? На другій хвилині матчу дивимося, дивимося повтор, яку він банку просто вліпив. Який талановитий хлопець. Реально дивимося, наших вболівальників також немало вистачає. Дивимося, підібрав під себе і своїм фірменним, од, фірменному стилі з лівої. Дивимося, вклав. Та ти що, без шансів для воротаря. Просто ляпнув нереально, як зараз пам'ятаю, там якийсь них свято було, Блащиковський сотий матч. І що таке? Олешка Гусєв! два нуль, сьома хвилина, друзі, сьома хвилина. Я теж пам'ятаю цей матч, як я дивився по Інтері, здається, чи де я дивився, не пам'ятаю. Дивимося, скамейка в шоці, просто дивимося, як він ляпнув. Це відбір до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року, нагадую. Олешка Гусєв, молодий, Льова в шоці, так, момент до поляків. Подача, удар! П'ятов на місці, на місці відбиває і... І, ах, на жаль, ми пропускаємо, це, здається, Піщик забиває. Піщик з передачі Блащиковського. Ну, дивимося, як носка всунув. Ну, гарний гол, непоганий гол, але не такий крутий, як в нас. Що дивимося далі? тридцять сьома хвилина, момент ще один у них, але наш воротар Андрій П'ятов на місці. Скидочку! Ромчик Зозуля! Рома, ти йди сюди! Як він забиває! Дивимося повтор, як він круто забиває. Просто, подивимося. Раз. Раз! Ти шо? Як він ляпнув? Там що, на автогол записав? Ну не знаю. Дивимося, дивимося в розвороті. Це іменно його стиль був ударів і стиль голів. П'ятов в шоці, три один. Я, який гарний гол просто. Ну, реально, нереальний, нереально крутий форвард для нашої збірної. Роман Зозуля був тоді. Момент у поляків був, тут у нас момент, трошки вище, ну, по воротарьові б'є. Оп, знову момент у нас і все, матч завершено. три один, ми перемагаємо. Є! Оце я називаю крутий матч.